Добрий день, шановні абітурієнти! Ця передача створена для вас, для того, щоб ви добре здали зовнішнє незалежне оцінювання з історії України і набрали велику кількість балів. Ми будемо з вами вивчати курс історії України, який буде складатися з тем. Сьогоднішня наша тема – Стародавня історія України. Стародавня історія України досліджує життя людей на наших землях за найдавніших часів. Умовно, історію України можна поділити на такі періоди. Кам'яний вік – близько один мільйонів років тому до третього тисячоліття до нашої ери. Бронзовий вік – приблизно друге тисячоліття до нашої ери. Ранній залізний вік – дев'яте століття до нашої ери до четвертого століття нашої ери. Кам'яний вік учені домовилися поділяти на менші періоди. Це палеоліт або давній кам'яний вік, мезоліт або середній кам'яний вік, неоліт або новий кам'яний вік. Інколи виділяють енеоліт або мідно-кам'яний вік. Пралюди вперше з'явилися на території України близько одного мільйона років тому, про що свідчить стоянка біля села Королеве Виноградівського району на Закарпатті. Ранній палеоліт характеризується тим, що в цю епоху з'явилися архантропи, основним знаряддям праці яких було ручне рубило, а заняттям збирання та полювання. Жили архантропи первісними людськими стадами. Про що свідчить стоянка у печері Киїк-Коба, Дика печера у Криму. Середній палеоліт з'являються неандертальці, їх заняття – збиральництво і полювання на великих тварин, знаряддя – гостроконечники, скребла, жили матріархатом, материнським родом, відомо близько двохсот стоянок. Пізній палеоліт – кроманьйонці, заняття – збиральництво, застосування різних способів полювання, знаряддя – ножі, різці, скребла, сокири, наконечники, списів, жили теж матріархатом, відомо понад п'ятсот стоянок, у тому числі Мізин, Кирилівка у районі сучасного Києва, Межиріч. На Мізинській стоянці були знайдені статуетка з бивня мамонта і браслет з меандровим орнаментом. Мезоліт.
Оскільки великі тварини вимерли, змінилися способи полювання і мисливські знаряддя. Досягненням є початок риболовлі, користуванням луком і стрілами, човнами, приручення собаки, родові общини об'єднувалися в племена. Неоліт – виникнення землеробства і скотарства. До цього часу люди споживали те, що їм дарувала природа. Тобто це було привласнювальне господарство. Нові види діяльності отримали назву відтворювальне господарство. Ці зміни прийнято називати неолітичною революцією, основними рисами якої є виникнення нових видів виробництва та виготовлення штучних продуктів, кераміки та тканини, перехід від кочового до осілого способу життя, використання свійських тварин як тяглової сили та приручення більшості свійських тварин, суттєві зрушення в демографічній сфері, зростання кількості та розмірів поселень. Прикладом духовних досягнень людства є наскельні малюнки з гротів кам'яної могили. Сподіваюся, вам тема зрозуміла. Бажаю успіхів у навчанні. З вами була історик Юлія Воронцова. Далі обов'язково буде.